Голова Асоціації готельєрів міста Чернівців Андрій Брязкало і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Марина.
Андрію, туристичний сезон у Чернівцях вже відкрився. Скажи, будь ласка, чи наше місто готове приймати туристів?
Так, наше місто і готове приймати туристів, і завжди потрібно працювати в цьому напрямку кожного дня, тому що кількість туристів, яка приїжджає в наше місто, постійно збільшується, і сама потреба людей, тобто на ті самі кошти люди хочуть більшого, кращого сервісу, більше послуг отримати. Тому місто, маючи ту туристичну привабливість, яка вже є на сьогодні, маючи ту кількість готелів, ресторанів та інших закладів, якими користується турист, все одно не має зупинятись на тому, що є. Скільки б, на мою думку, та кількість готелів, яка є в Чернівцях, вона не є завеликою. Там. Можна сказати, що відкриваючи нові готелі, це не буде збиток для інших. Це буде здорова, хороша конкуренція. І я вважаю, що гості, люди, які приїжджають в наше місто, мають право вибору.
Угу.
Вони мають мати якісь альтернативні варіанти, щоб зупинитись і в дорожчому, і в дешевшому готелі. Це на сьогоднішній день дуже актуально, тому що люди не мають таких вже великих коштів, сум відкладати для своїх поїздок. Тому дійсно, як в Європі, так і в Україні потрібно шукати, і є варіанти. Якщо, наприклад, можна собі організувати проживання, можна як за 200, так і за 20 євро образно. Тобто завжди потрібно шукати різні варіанти, не лінуватись. І тільки тоді, коли ми підшукаємо те, що нам підходить по ціні, ну, однозначно ми зможемо більше подорожувати. Тому що люди бояться, ой, зараз відпустка, багато грошей піде. Насправді це, ну, не завжди відпустка витягує багато коштів. Можна як Європою, так і Україною подорожувати за, ну, не такі вже і значні кошти, а отримати, ну, просто море позитиву. Не дарма говорять, що тільки подорож, вкладаючи кошти в подорож, ти купуючи, ти отримуєш.
Угу.
Тобто це дійсно про туризм, про те, щоб подорожувати. І коли ти подорожуєш, ти дійсно отримуєш дуже багато як знань, так і взагалі розширюєш свій кругозір.
Чи є хороші хостели в нашому місті, і якби ви порадили так людині, котра планує свою мандрівку, свою подорож, свій відпочинок, на що варто зважати при обранні готелю чи хостелу?
Так, є в нас в нашому місті хостели, в принципі, красиві вони. Тут можна сказати, що зручні, ну, на різний контингент, на різного туриста.
Наскільки відрізняється ціна в хостелі і в готелі?
Ну, ціна значно відрізняється. І не завжди можна сказати, що переночувавши в хостелі, ну, настільки некомфортно, що не варто платити таку суму. Тобто не завжди навіть готель може оправдати ту ціну, а хостел може, ну, отримати може навіть те саме, а то й більше задоволення. Тобто тут же потрібно дивитися по своїх можливостях, але все ж таки моя думка така, що потрібно зважати на безпеку. Якщо ми приїжджаємо в якесь незнайоме для нас місто, для того, щоб зупинитись, треба прослідкувати, в якому районі зупиняєшся, чи безпечний готель, чи хостел, тому що на сьогоднішній день дійсно є така небезпека, взагалі не те, що в нашому місті, наше місто ще рахується безпечним по відношенню до інших. Ситуація в країні така, що дійсно потрібно бути уважними і, ну, на безпеці я не раджу економити, тому що дійсно і крадіжки, і побої, і різні ситуації можуть траплятися.
Угу.
Я вже, ну, можу сказати, з досвіду хочу сказати, що якщо там ви вибираєте якесь місце розташування, там, чи готель, чи хостел, щоб звертати увагу дійсно, чи там безпечно, чи там є люди, які можуть допомогти, чи хороша охорона, в якому районі розташований той чи інший готель. Це насправді дуже важливо, тому що воно потім впливає на загальне враження про відпочинок і про саме місто в цілому.
Де зазвичай люди залишають свої відгуки про той чи інший готель? Чи є, можливо, сайт, де можна подивитися, хто ж внесений в чорний список?
Ну, насправді дуже багато відгуків, взагалі дуже популярна система бронювання – це Booking. Дійсно, там пишуть багато відгуків, багато хто користується цією системою, вона є, можна сказати, номер один, але не завжди ті відгуки, які там є, вони повноцінно відображають сам готель. Це можуть бути якісь суб'єктивні бачення гостей, тобто вони можуть десь бути чимось незадоволеним і це так розписати, ну, так ніби вже туди і не варто їхати. Тобто дійсно на відгуки потрібно зважати, але саме перше потрібно дивитися, чи подобається місце розташування, чи подобається сам готель візуально, чи подобаються номери, чи вони є комфортними і які послуги надає сам готель. Що не потрібно ходити по місту, там, шукати там, чи якусь екскурсію, чи якийсь транспорт, там, чи велосипед взяти на прокат. Якщо це все вже є в готелі, воно, ну, набагато зручніше.
Ну, зараз, за вашими словами, я зрозуміла, що внутрішній туризм є популярним, так? Люди обирають подорожі Україною. Вони розуміють, що за кордон, можливо, вже трошечки дорожче виходитиме цього року.
Так, дійсно, в Україну навіть ті люди, які дозволяли собі поїхати в Європу, вони вже їдуть вже більш економними варіантами. Тому що, ну, все-таки відношення гривні до долара і до євро ще є значною. Вже відчувається, що економіка, можливо, чуть-чуть підтягується, якось вже стає легше. Можна сказати, ми вже не опускаємося нижче, ми вже якось хоча б стабільно, ну, можна сказати, наша країна вже хоча б зупинилася. Але, тим не менше, Дійсно відчутно, що люди, українці, подорожують більше самою нашою країною. І сама популяризація, це як через соцмережі, так і по телебаченню. Ми бачимо, що рекламують міста, показують, наскільки є багато місць цікавих, про які, ну, можна сказати, чернівчани навіть не знають всіх цікавих місць в самому місті Чернівці. Чи там в Вінниці, наприклад, не знають про ці цікаві місця. Ми не говорячи вже про інші областя, де, ну, наприклад, в Одесі. Ми ж не знаємо, що там в Одесі цікавого є. І ця популяризація туризму, вона є дуже потрібною і цікавою. І простіше спланувати свою поїздку. Коли ти спланував там на вихідні, наприклад, кудись поїхати, в інтернеті можна забити інформацію про те чи інше місто. І дійсно навіть є багато туристів, які такі блогери, які виставляють інформацію, їдучи в якесь місто, вони пишуть, що можна подивитись цікавого, чим користуватись, чим не користуватись, тобто як плюси, так і мінуси самого міста. І, ну, знаю, от зі Львова приїжджали до нас в Чернівці на цих вихідних. Я так запитав, як вам взагалі наше місто. Згадували про їжачки, які в нас стоять, про екскурсію, сказали, що дуже цікаво. Університет дуже вразив їх, дійсно гарно. Ну і вони мені сказали, я запитав, з чим асоціюється у вас ну, наше місто, сказали, що з брусчаткою, з бруківкою.
Угу.
Що от старовинна бруківка, місто, Чернівці, компактне таке. І, ну, я вважаю, я, в принципі, вже десь над цим і працюю, щоб все-таки міська рада звернула на це таку активну увагу на те, щоб відремонтувати, щоб у нас було простіше, менш шумно і якісніше рухатись містом. Це буде як комфортніше як для самих чернівчан, так і для людей, які приїжджають. Тому що не в кожному місті є бруківка, і ще й, ну, в такому вигляді, як в нашому. І, ну, якщо люди асоціюють наше місто з цим, то це є, знаєте, кажуть, пріоритети. Одні з пріоритетів нашого міста. Місто з чимось асоціюється, і якраз ці напрямки потрібно розвивати активно. І тоді ми отримаємо ефект від тих людей, які приїжджають, будуть і позитивні відгуки про саме місто, так і про конкретні об'єкти нашого міста.
Андрію, давайте зараз з вами обговоримо про те, яким чином турист може добратися до Чернівців.
Яким чином? Насправді всі шляхи добирання є актуальними. Є люди, які подорожують по бізнесу, яким потрібно, ну, неважливо, яка вартість квитка, вони мають там добратися до того чи іншого міста там, за короткий відрізок часу. Це я маю на увазі зараз авіаперельоти.
Дуже багато розмов йде в нашому місті про це, і є за, є проти. Ну, всі, ну, насправді, десь глибоко в душі, напевно, ніхто не проти, якщо буде в нас, в Чернівцях, працювати аеропорт. Але, ну, коли починаєш обговорювати цю тему і скільки виникає питань, і починають говорити про суми коштів, які потрібно вкладати, і переважно це потрібно з міського бюджету, тобто з податків чернівчан, то зразу виникають запитання, потрібно нам це чи не потрібно. І, ну, я все-таки надіюсь, що аеропорт буде працювати. За моєю інформацією, ще невідомо.
Ну, нам обіцяють з 1 липня.
Так, обіцяю з 1 липня, але спілкуючись з турфірмами, вони сказали, що ця інформація ще є не підтверджена, і квитки, наскільки я знаю, ще не продаються на рейси, хоча вже, ну, якщо першого числа залишилось дуже мало часу. Це, якщо все-таки планується, то це потрібно робити вже негайно. І, ну, також, так як і автомобільне сполучення з Чернівцями, на сьогоднішній день воно є не найкращим. От подорожуючи, я вже сам переконався, побачив, що робиться дорога Чернівці-Франківськ. Це не може не радувати. Активно на багатьох ділянках цієї траси ведуться ремонтні роботи. Надіємося, що Чернівці-Хмельницьк, можливо, також вдасться вже якось відремонтувати. Ну, це вже залежить не від нас, вже від депутатів Верховної Ради. Потрібні якісь ініціативи. Ми звідси з провінції завжди готові проявляти ініціативу, завжди будемо долучатися до цього, але все-таки це залежить від вверху стоящих представників нашого міста, можна так сказати. Також є сполучення цікаве ЖД вокзалу. Не розумію, чесно кажучи, чому постійний є дефіцит квитків. Якщо хочеш добратися, наприклад, до Києва за тиждень чи за 2-3 дня, ти вирішуєш про свою поїздку, то дістати білет треба через якісь зв'язки незрозумілі. Ну, я цього, на жаль, не можу зрозуміти.
Я теж не можу зрозуміти, тому чому на цю проблему ніхто не звертає уваги. Невже так важко подумати, справді не вистачає, значить, додаємо вагони, так.
Значить, так, якщо є попит, значить додали вагон, продали.
Угу.
Ну, я чомусь не знаю, чому такий штучний якийсь робиться ажіотаж за цим.
І все, і всі щасливі.
І, ну, результат який? Результат тому, що потрібно шукати людей, які можуть продати ці квитки. А шукати людей, які можуть продати, це вже, ну, якісь тіньові схеми незрозумілі. Ну, це в нас, в принципі, і поширено в Україні. Але, ну, це не європейський варіант, не європейський підхід. І якщо ми хочемо дійсно бути європейським містом і країною, то як мінімум такі речі потрібно викорінювати.
Ну так, уявіть собі таку ситуацію, туристи приїхали, і де цим туристам шукати ті нові зв'язки?
Тим більше, якщо і не знають мови, мало хто з нас знає там мову, чи англійську, чи якусь там румунську, не знаю. І домовитись якісь такі речі, придбати якийсь квиток, це на межі нереальності просто.
Андрію, ви як фахівець, розкажіть нам, що треба, аби ми могли з Чернівців долетіти до Кьольна, до Тімішоари, до Франкфурта.
Ну, що потрібно? Ну, це питання, на жаль, не мого рівня, але я всіляко буду старатись, що від мене залежить і що потрібно зробити для того, щоб все-таки хоча б розпочати цю, напевно, що успішну таку дистанцію, для того, щоб розвивати авіарейси, щоб вони взагалі курсували. Ну, якщо дивлячись по Львову, то там, мені здається, що вже дуже за короткий час можна буде дістатись в любу країну світу зі Львова. Тобто вони ж якось цього добились. А чому в нас, ну, не знаю. Хоча пару місяців тому були і форуми різні стосовно аеропорту нашого, де збиралися і різні авіакомпанії, де збирались люди, професіонали, які працюють в сфері аеропортного бізнесу, туризму, і рекомендували, тобто було таке обговорення спільне. І, ну, як я повторюсь, що всі за те, щоб аеропорт працював. Але чомусь, ну, все-таки на сьогоднішній день, поки в нас... Я все-таки дуже надіюсь на те, що інформація про те, що з 1 липня вже будуть літати літаки, якщо не помиляюся, авіакомпанія МАУ обіцяла, я буду дуже щасливий, і я думаю, що все-таки це буде мати попит і зробити хорошу рекламу, як то кажуть, розкрутити цю інформацію не тільки в Чернівцях, а й по всій Україні, особливо в Києві, щоб люди, які там живуть біля Києва, щоб знали, що можуть добратися в Чернівці саме літаком. Тим паче ціну обіцяли недорогу, по-моєму, $50 за рейс.
Андрій, на території готелю, яким ви керуєте, встановили електрозаправку. Чи виправдала вона вже себе?
Ну, я думаю, що вона оправдає себе в будь-якому випадку, тому що вона встановлена на перспективу. По-перше, попит на неї вже був. Вже приїжджали власники електромобілів за кордону, і які хотіли підзарядити свій автомобіль, але на той момент в Чернівцях ще не було жодної заправки.
Угу. Відколи ви встановили, скільки вже людей заправлялися?
Ну, я думаю, десь людини дві. За цей період десь було два автомобілі, які заправлялись. І я знаю, що це тенденція тільки буде йти на зріст, тому що, будучи за кордоном, там електрозаправки стоять просто так на вулиці біля таких простих публічних якихось закладів, там, де є скупчення людей, ти можеш в будь-який час собі під'їхати, заправити автомобіль, по-моєму, 6 гривень на 100 кілометрів, виходить, якщо перевести. Ну, це майбутнє. Це дійсно, як говорять, що от те, що є вже в Європі, через декілька років воно приходить тільки до нас. Ну, Європа вже цим живе давно. Я переконаний, що ми дійсно освоїмо електротранспорт, і він буде популярним в нашому місті. Це буде екологічно і дешевше, і думаю, що і зручніше.
Ну, головне, щоб українці мали змогу собі купувати електромобілі.
Так, це саме важливе. Насправді це саме важливе. І бачите, що з і автомобілями у нас в країні також є проблемами з розмитненнями, і якісь впливи, сфери впливу, які просто не дозволяють це зробити. Переконаний, що це все якось вирішиться і буде.
Дуже шкода, тому що у нас реально залишається ситуація, коли для українця це розкіш, за кордоном це просто необхідність.
Так. Ну, у нас, незважаючи навіть на, також стосується подорожей, коли ціни на нафту падають, у нас чомусь на пальне завжди вони вже піднялися.
Залишається на тому самому рівні, так? Ще й ростять, так?
То я просто не розумію, чому так. І, ну, думки тільки одні, що у нас в Україні трошечки все по-іншому, ну, все-таки.
Ви побачили, як насправді в Європі, ви повернулися із подорожі, можете розказати, які міста відвідали, Будапешт, Відень, так?
Будапешт, Відень, Прага. І подорожував через Польщу на автомобілі. Ну, можу сказати, що стосовно доріг, то тут взагалі розмови немає, тому що коли ще їдеш туди, то одне враження про нашу дорогу, а коли повертаєшся з Європи, то розумієш, що у нас дороги просто нема. У нас просто є дійсно напрямок, який вказує, ну, страшно їхати. Чесно кажучи, вночі страшно, тому що ні розмітки, ні знаків. Ну, це реальність. Я можу уявити тільки враження і емоції іноземців, які приїжджають на своїх автомобілях до нас в країну. Ну, я говорю, що тільки радує те, що дійсно проводяться ремонтні роботи. Так як я спілкувався ще з депутатами Верховної Ради, які працюють в сфері туризму, що планується до кінця 2016 року відремонтувати основні напрямки доріг на Західній Україні. Бачу, що роботи все-таки ведуться, і думаю, що надіюсь, що це станеться і добиратись. Ну, розумієте, навіть от в Європі відстань 400-500 кілометрів – це не відстань.
Там добираєшся дуже швидко, тому що автобани є, і це абсолютно не проблема. А в нас вдвічі більше часу потрібно затратити, нервів і ну, страшно їхати навіть по таких дорогах аварійних. Невідомо, чи ти доїдеш, чи ти будеш живий.
<laughs> Добре, тепер про позитивне. З цих міст, які ви щойно назвали, де ви відчули, що вже гарно підготувалися до прийому туристів?
Що мені сподобалось, дійсно, що міста, Будапешт, до прикладу, от місто знайшло свою родзинку і вони активно розвивають. Там є декілька мостів, Дністер пропливає і дуже розвинений, можна сказати, пароплавний, не пароплавний, а прогулки на корабликах. Там екскурсію можна замовити без проблем і дуже красиво, як вдень, так і ввечері. Архітектура така вражаюча, якраз по набережній. І дійсно сервіс там, ну, не перевершений. Вони зрозуміли, що це, можна сказати, як говорять, фішка, так, з мого міста. Вони її розвивають, багато людей, і всім приємно, позитивно. Можна поїхати в це місто навіть заради того, щоб прокататись, пропливти на тому катері там, вечірком просто. Тобто такі прості речі, архітектура, автобуси, автобусні екскурсії. Тобто дійсно місто живе. Мені здається, що якщо б сталося так, що турист не зміг би доїхати в то місто, то там би настала криза. Тобто люди дійсно живуть, місто розвивається за рахунок того, що туди приїжджає море людей. Там, ну, можна сказати, як на нашому Калинівському ринку. Там постійні толпи, толпи, і екскурсоводи мають роботу, і транспорт місцевий, і постійно магазинчики відкриті з різними сувенірною продукцією, рекламують саме місто, традиції міста, якісь, ну, найпопулярніші там випічки міста. Так? Тобто, ну, всі ці речі вибрали конкретно акценти і по цьому рухаються, і, ну, чесно, це дуже працює.
Як вам Відень? Справді, ви помітили якусь схожість між нашим містом та Віднем?
Так, насправді схожість є, відчувається, що рука тих майстрів віденських приклалася і до нашого міста, і це дуже приємно. Наше місто є більш компактним, і, до речі, це є одним з плюсів для людей, для гостей, які до нас приїжджають, тому що пішохідною екскурсією можна, оглядовою, не самостійно можна пройти все місто, не обов'язково рухатись на транспорті. Тобто, дійсно, схожість є, і, знову ж таки, це потрібно розвивати і на цьому робити акцент.
Що привезли з собою?
Море вражень. Ну, можна сказати, що я дійсно розбагатів через те, що я побачив, через те, що я поспілкувався з людьми, які там проживають, спілкувався також з українцями, які в Відні займаються, ну, можна сказати, бізнесом, кав'ярнею, відкрили свою кав'ярню. Вони розказували, наскільки Наскільки також нелегко, головне працювати. Якщо ти маєш свій напрямок, якщо ти працюєш, то ти обов'язково будеш успішним. І це, ну, реально зробити як у нас в Україні, так і, в принципі, за кордоном. І багато таких, ну, цікавинок різних, зручностей для містян я побачив. Тобто, що дійсно воно комфортно, це стосується як самого транспорту по квитках. Там, ну, ти можеш придбати для себе квиток, він універсальний для всього виду транспорту.
Угу.
Заплатив там якусь суму. Ну, це набагато вигідніше, чим кожного разу купляти квиток. Якщо я знаю, що я весь день подорожую, піша екскурсія по місту, я собі взяв квиток і я на будь-який транспорт, і це дійсно дуже зручно. Я вважаю, що в нашому місті також варто це зробити. Потрібно перевести транспорт, щоб він був муніципальним, щоб місто отримувало кошти з цього. І саме місто, люди, які працюють на благо міста, могли придумувати такі речі. Тому що коли транспорт знаходиться у приватників, то тільки від цих людей залежить робити якісь там, ну, не акції, а якісь можливості, зручності для самих мешканців та й для гостей міста. А тут, ну, можна навіть публічно це все організувати, продумати конкретно, як людина, яка приїхала в наше місто, може разово придбати універсальний квиток і пересуватися на будь-яких видах транспорту. Це потрібно робити в нашому місті також.
З чим тепер у вас асоціюється Відень?
Відень, ну, напевне, також з бруківкою. Я її там небагато побачив, але вона там дуже хороша, з архітектурою, дуже такі величні і відреставровані яскраві будівлі там. Люди привітні, дуже багато велосипедистів, людей, які бігають. Дуже зручно там, тому що окремо є і доріжки, є бігові доріжки, є для велосипедистів. Вже навіть світлофори окремо для велосипедистів встановлюють. Тобто це, ну, це вже як окремий напрямок, скільки, напевне, скоро скільки автомобілістів, скільки велосипедистів буде. Дійсно, міста світлі, яскраві і дуже, дуже багато позитивних емоцій, і я буду втілювати по можливості всі такі цікаві, хороші речі в нашому місті, щоб ми теж ставали кращими і розвивалися.
Андрію, не так багато часу у нас з вами залишається. Моє крайнє питання в нашій програмі. Наступного року в Україні відбуватиметься Євробачення. Якою нашу країну побачать туристи?
Я думаю, що побачать її щирою, доброю, тому що люди в нас є дійсно прекрасні, не тільки в Чернівцях, а в самій Україні.
І дійсно хороша ідея була в соцмережах, щоб Євробачення прийшло саме в Чернівцях. Це було би, ну,
Де ми будемо стадіон будувати?
ви знаєте, спочатку потрібно, щоб була можливість, бажання і сама ідея, а потім, я думаю, що це не проблема нам знайти ці такі, ну, і ресурси, і місце. Це вже, як то кажуть, другий фактор.
А місця всім вистачить, всім, хто буде до нас приїжджати.
Я думаю, що ми щось <laughs> придумаємо.
Люди будуть гостинні, щирі, також приймати.
Тим не менше, ми готові приймати гостей нашого міста, ми готові покращувати сервіс, ми готові розвиватися, і саме місто, і мешканці переконані, що хочуть бачити гостей в місті, і щоб саме місто за рахунок цього ставало кращим, зручнішим, комфортнішим і безпечнішим.
Спасибі, Андрію, за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, голова Асоціації готельєрів міста Чернівців Андрій Брязкало був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.